Щомісяця українці витрачають багато часу, аби передати показники газових лічильників або уточнити стан рахунку. Тепер це можна зробити всього за декілька хвилин, скориставшись чат-ботом.
Наші клієнти станом на сьогоднішній день можуть зареєструватися в телеграм-боті, там дізнатися інформацію про оплати, стан рахунку, сформувати стан рахунок. Також можна в одному особистому кабінеті можна додати декілька особових рахунків.
Зареєструватися в чат-боті легко, достатньо декілька хвилин. Для цього треба ввести особовий рахунок і пройти авторизацію один раз. Після цього передавати показники через бот потрібно щомісяця, вводячи лише перші п'ять цифр з лічильника, без фото та дзвінків оператору.
Період передачі показників відбувається саме в період з першого до п'ятого числа щомісяця. Якщо користуватися каналами передачі показників телефонією, є дуже велике навантаження. Тому для наших клієнтів створений телеграм-бот, який надає можливість двадцять чотири на сім передати показник лічильника не в залежності від часу в добі.
Новим телеграм-ботом газмережі вже користуються понад сто двадцять тисяч користувачів по всій Україні. Тепер контроль за власним споживанням газу став зручнішим і доступним у будь-який момент. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.